Слава Україні! Розпочалась сімсот тридцята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби відбулось сто одне бойове зіткнення. Загалом ворог завдав три ракетних та вісімдесят три авіаційних ударів, здійснив сто п'ятдесят два обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Вночі російські терористи атакували територію України, застосувавши тридцять один ударний безпілотник типу «Шахед», три зенітні керовані ракети С триста, проти радіолокаційну ракету Х тридцять один П та дві крилаті ракети Х двадцять два. Протиповітряною обороною знищено двадцять три ударні дрони в межах Одеської, Миколаївської, Полтавської, Дніпропетровської та Харківської областей. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є поранені та загиблі серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали багатоповерхові та приватні будинки, а також інші об'єкти цивільної інфраструктури. Під артилерійським вогнем російських загарбників опинилися понад сто двадцять п'ять населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Північ» на Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця» на Куп'янському напрямку російські окупанти здійснили п'ять спроб наступу в районі Синьківки Харківської області.